І остається тільки руками подоправляти. Шуфля не тільки для снігу. Йде скоро. Зараз ті кубки вже руками розкидаються і все. Поступово піднімаєшся. То звідти ми сюди возили, перевозили. З того поля, що вчора відео було. То все після роботи. То не то, що встали на цілий день і робиш. Приходиш з роботи і година часу є, щоб щось зробити. Тут слой дебелий. Ще щоб тільки пригорало. Наскільки чуть-чуть порозкидали, вже темно. Ну, розгортати можна, а вже розкидати не видно.